Є юристи грамотні, які теж допоможуть розібратися. І таким чином у вас є захист. Перше – анонімність. Друге, ваші ідеї йдуть е, у світ, вони підтримуються. І третє – це розвиток. Не треба потім буде казати, що ой, влада винна. Ми є. Ми, е, грубо кажучи, пряма демократія, влада народу. Так? Але чомусь тільки усі це говорять е, суто теоретично, але не хочуть повірити в це. Треба вірити. Іншого, у нас немає іншого життя, у нас немає іншого часу для того, щоб щось робити. Тим більше зараз в тяжкі часи в країні війна, тому треба модернізувати, треба змінювати. І дуже просто все працює. Якщо, наприклад, дивіться, чому от керівники, які не хочуть розвитку або ну, які засиділися, чому вони не уходять? Тому що наші невдоволення ними не, грубо кажучи, ні, ніяким чином не виходять в суспільство. І усі, хто зверху них, наприклад, ті ж самі можуть бути або президенти, або депутати, або міністри, вони не знають цієї проблематики. Тобто, якщо немає розголосу, значить людина на своєму місці. І це не означає, що влада винна. Ні, винні, не винні навіть. А це все відбувається із-за того, що розумні, грамотні люди стають рабами соціуму. І треба комбінувати, треба, дивіться, закони усі пишуть люди. Це дуже зрозуміло, закони пишуть люди, і е, якщо ти виходиш за рамки, це можна виходити, але дивитися треба на те, щоб не нашкодити людям, е, які тебе оточують. Якщо твоя пропозиція виходить за рамки, це круто, тому що, ну, е, тому що зазвичай, якщо людина психічно здорова, у неї апріорі не може бути всередині е, деструктивних думок і бажання знищувати. У неї апріорі буде креація. Але якщо людина психічно хвора, то вона, звісно, ну, ми, ми зараз говоримо про здорову, про здорових людей, там трошки інше. І тому, е, якщо ти змінюєш, тобто для зміни це вже вихід за рамки, розумієте, в чому прикол? Тобто закони це ж придумали люди, у законів є обмеження. Для того, щоб закон діяв, постійно створюються нормативно-правові акти, які там удосконалюють або розшифровують ці закони. Е, і тому не треба боятися виходити за рамки. Ти аналізуєш на папері, ти виходиш за рамки, ти оптимізуєш закон, ти додаєш якісь певні зміни. Так все працює, все дуже просто. І це не фантастика, це той світ, в якому ми живемо тут і, живемо тут і зараз. Але наші батьки, наші дідусі, наші бабусі нам вбили в голову дуже давно, і мені в тому числі, я був трошки коли маленький там, або не зовсім маленький, вбили таку фразу: нічого в цьому житті не зміниш, систему не зміниш, все, опускай голову, бери в руки лопату і йди копай. І ось ми так всі живемо, тому що ми, це надуманий варіант. Надуманий варіант – це страх. По суті, да, можливо, вона діє, але в відсотках, наприклад, там п'яти, оця схема, що я сказав, але в дев'яносто п'ять відсотків.